Ютуб канал Букзілла представляє книгу "Завзятість. Як розвинути в собі головну якість успішних людей". Автор Ангела Дакворт. Ключ до здобутків. Дочка китайських іммігрантів, випускниця Оксфорда, Ангела Дакворт кілька років робила кар'єру в міжнародній консалтинговій компанії McKinsey, мала блискучі перспективи та більш ніж гідну зарплату. Однак у 27 років вона пішла з корпорації та вирушила до звичайної середньої школи викладати математику. Потім вивчилася на психолога, здобула знання в галузі нейробіології, стала вченим і присвятила роки дослідженню геніальності. Що допомагає людям досягти успіху, що таке талант, якою є роль покликання і самодисципліни у досягненні довгострокових цілей? На ці запитання шукала відповіді Ангела Дакворт. У 2013 році Ангела Дакворт отримала стипендію МакАртура за виключні досягнення та потенціал для довгої та плідної творчої роботи. Цю нагороду ще називають грантом для геніїв. Книжка "Твердість характеру. Як розвинути головну якість успішних людей", написана за результатами досліджень, стала світовим бестселером. Виступ Ангели Дакворт на конференції TED, присвячений тій самій темі, отримав понад 15 мільйонів переглядів. Воно перекладено 49 мовами і досі залишається однією з найпопулярніших доповідей в історії конференції. Основна думка книги в тому, що ключ до видатних здобутків не талант і вроджені здібності, а особлива суміш наполегливості та пристрасті до своєї справи, яку Ангела Дакворт називає твердістю характеру. У своїй книзі вона доводить, що інтерес та пристрасть до певної діяльності не з'являються самі собою, проте їх можна виявити, розвинути та утримати. Вона також пропонує конкретні методики, наприклад, техніку усвідомленої практики та спосіб побудови ієрархії цінностей, які допоможуть ставити перед собою масштабні амбітні цілі та досягати не менш вражаючих результатів. Доданки успіху. В результаті багатьох досліджень Ангела Дакворт з'ясувала, що успіх визначають два головні фактори – здатність пережити невдачу та продовжувати рухатися до мети, навіть коли щось не виходить, потяг до самовдосконалення, бажання постійно вчитися та підвищувати якість своїх навичок. Успіх супроводжує стійких, працездатних і працьовитих людей, які точно знають, чого хочуть. Вони розуміють, яких зусиль вимагатиме результат, і готові йти до своєї мети, незважаючи на труднощі. Інакше кажучи, вони мають твердий характер. У суспільстві вважають, що вирішальне значення має талант. Скажімо, якщо у дитини природна схильність до математики, логічно припустити, що вона отримуватиме лише високі оцінки, і з роками розрив між нею і менш здатними однокласниками зростатиме. Однак Дакворт, яка багато років пропрацювала шкільним учителем, виявила, що талант далеко не головна запорука успіху. Справжнє значення має лише те, як людина з нею обійдеться.
Широко відомі експерименти, під час яких організатори змушували вчителів повірити у виняткові здібності низки учнів. Не віддаючи собі у цьому прямого звіту, вчителі відразу починали виявляти до геніям куди більше уваги і турботи, а також висували до них набагато вищі вимоги. У результаті середнячки і навіть двієчники досягали кращих результатів, ніж можна було передбачити спочатку. Підсумовуючи дослідження з цієї теми, автор робить висновок, що талант – вкрай відносна і нестабільна категорія оцінки майбутнього. Що по-справжньому впливає на долю людини, так це її завзятість та вміння добиватися своєї. Справжня майстерність народжується з десятка розрізнених навичок та звичок, які складаються в єдине ціле лише через довгі роки практики. При цьому абсолютно не обов'язково щодня робити щось визначне, головне – виробити рутину і послідовно її дотримуватись. Двохрівневе рівняння Ангели Дакворт пояснює, як талант перетворюється на досягнення. Да, талант на зусилля, навичка. 2. Навичка на зусилля – досягнення. Талант – швидкість, з якою ви набуваєте навички, якщо прикладаєте до цього належну кількість зусиль. Досягнення – результат послідовного застосування цієї навички. Як бачите, зусилля перебувають у рівнянні двічі. Саме кількість докладених зусиль визначає якість отриманого навички, і цей фактор визначає продуктивність його застосування. Щоб писати добрі тексти, необхідно довго вчитися працювати зі словом. Це вимагає завзятості та наполегливості. Але однієї майстерності недостатньо. Тільки застосувавши отриману навичку за призначенням і написавши не навчальний, а бойовий текст, ви зможете говорити про досягнення. Талант без зусиль – нереалізований потенціал. Навичка без зусиль – нереалізовані досягнення. Нас часто закликають робити те, до чого ми відчуваємо непідробну пристрасть. Знайди собі роботу до душі, і ти не працюватимеш жодного дня в житті. Якоюсь мірою це вірно. Заняття, на яке ви витрачаєте багато часу, повинно вас захоплювати. Однак люди, які досягли справжнього успіху, говорять про те, що пристрасть – це не схожа на закоханість одержимість, а вірність обраному шляху, стабільність та систематичний підхід до занять. Немає такої діяльності, яка б приносила радість нон-стоп. Чим би ви не займалися, завжди знайдеться аспект, який дратує та завдає незручностей. У цьому контексті пристрасть – це бажання продовжувати, незважаючи на негативні сторони процесу та неминучі невдачі. Три рівні цілепокладання – вищий, середній та нижчий. Цілі нижчого порядку точні та конкретні. Саме з них складається щоденний список справ. Вчасно вийти з дому, зателефонувати до партнера по бізнесу, відправити важливий імейл. Це швидше засоби досягнення мети, ніж мета сама по собі.
Цілі середнього порядку можуть утворювати кілька рівнів і мають на увазі відповідь на запитання «навіщо?», «чому?». Наприклад, якщо вчасно вийти з дому – це мета нижчого порядку, то відповідь «щоб прийти на роботу вчасно» – мета середнього порядку. Навіщо приходити працювати вчасно? Щоб бути пунктуальним. Чому для вас це важливо? Тому що пунктуальність свідчить про те, що я поважаю людей, із якими працюю. Чому це важливо? Тому що я хочу бути добрим керівником. Мета вищого порядку – це кінцева відповідь на серію питань «навіщо?», «чому?». Вища мета – не засіб досягнення чогось більшого, а те й є. Якщо людина ставить собі тільки нижчі і середні цілі, навряд чи вона зможе досягти великого успіху, оскільки відчуття безглуздості власних дій провокуватиме його кидати будь-яке починання на півдорозі. Втім, найвища мета без середнього та нижчого рівня – лише гарна, але безплідна фантазія. Ієрархія цілей дозволяє вибудувати життєву філософію, яка не дасть збитися зі шляху і служитиме базою для прийняття будь-яких рішень. По суті, саме це ми називаємо пристрастю до своєї справи – чітко побудовану систему пріоритетів. У світі єдина ієрархія, визначальна без дії людини – це утопія. Швидше за все, у кожного з нас знайдеться кілька конфліктуючих ієрархій, наприклад, бути хорошим фахівцем і бути хорошим батьком. Проте автор наполягає, що у кожному аспекті життя формотворча мета має бути лише одна. Ви обов'язково повинні дійти до однієї кінцевої суперцілі, якій будуть підпорядковані всі інші. Інакше вийде, як у відомому прислів'ї: за двома зайцями поженетеся, жодного не спіймаєте. З чого складається твердість характеру? У твердості характеру є чотири формоутворюючі складові. Інтерес. Як говорилося вище, у довгостроковій перспективі неможливо підтримувати пристрасть до своєї справи без інтересу до процесу та спільної сфери занять. Займаючись чимось по-справжньому цікавим, люди не тільки відчувають більше задоволення, а й досягають найкращих результатів. Однак просто виявити інтерес недостатньо. Важливо розвивати та зміцнювати його з часом. Якщо у вас виникають проблеми ще на першому етапі виявлення інтересу до будь-якої діяльності, то ви не там шукаєте. Точніше, не так. Інтерес неможливо виявити, звернувши погляд у себе, він утворюється лише в результаті фізичного взаємодії зі світом. Здебільшого люди не здатні передбачити, що саме викличе у них непідробний інтерес. Аналогічно, ми не здатні змусити себе відчувати інтерес до тієї чи іншої діяльності. Зацікавившись чимось, ви повинні свідомо підтримувати себе в цьому стані, виявити ті аспекти діяльності, які викликають у вас найбільшу радість, і сфокусуйтеся на них. Підтримка інтересу нагадує людські взаємини.
Що рідше люди контактують друг з одним, то тонший зв'язок. Батьки, друзі, вчителі та колеги – всі вони відіграють величезну роль у зміцненні інтересу. Вони мотивують та підтримують, допомагають не здатися, коли щось іде не так, святкують наші перемоги. Позитивне підкріплення – стара, але виключно працююча техніка. Втім, новачки та професіонали потребують різної мотивації. На самому початку шляху нам потрібна підтримка, свобода вибору, маленькі перемоги та оплески. І лише потім, спонукавши у вибраній справі, ми захочемо й будемо здатні сприймати конструктивну критику та чесний зворотний зв'язок. Як виявити та розвинути інтерес? Запитайте себе, що я думаю, коли сумую, що мені справді важливо, як я люблю проводити час, а що мене навпаки гнітить. Визначившись із базовими питаннями, починайте пробувати. Займіться спочатку одним, потім іншим. Перевірте, чи гіпотези збігаються про власні інтереси з реальністю. Виявивши інтерес, не пускайте справу на самоплив. Продовжуйте копати, здобувайте знання, знайдіть тренера, який би вас мотивував. Пам'ятайте, що мозок шукає новизни, так що рано чи пізно, зазвичай через кілька років, ви відчуєте бажання змінити область діяльності. Можливо, це виявиться правильним рішенням, але якщо ви хочете досягти успіху на вибраній ниві, навчитеся шукати новизну в деталях, розширюйте мережу своїх знань та відточуйте майстерність. Практика. Після того, як ви виявили та розвинули інтерес до конкретної галузі занять, ви повинні присвятити себе постійній, складній, напруженій практиці, яка зрештою призведе до майстерності. Відтепер вашим девізом мають стати слова «Я хочу вдосконалюватись» і докладу до цього всіх можливих зусиль. Головна відмінність успішних людей від решти – вони впевнені, що їм завжди є куди прагнути, і саме цьому вони присвячують дні, місяці та роки. Згодом прогрес від практичних занять стає дедалі менш очевидним, проте тематичні дослідження свідчать, що з розвитку якісного навички і досягнення справжнього майстерності нам потрібна колосальна кількість часу. Згадати хоча б знамените правило, виведене Малкольм Гладуел – успіх 10 тисяч годин. Гладуел стверджує, що будь-яка людина може стати гуру у своїй справі, якщо витратить на неї таку кількість часу. Знаменита американська танцівниця Марта Грем говорила: «Танцюрист стає танцюристом через 10 років безперервної практики». Однак важлива не лише кількість витраченого часу, а й його якість. Досягти максимальних результатів допоможе техніка усвідомленої практики. Сфокусуйтеся на одному, максимально вузькому аспекті вашої діяльності та поставте собі якомога більш амбітне завдання.
Успішні люди не застряють на тому, що у них і так добре виходить, але намагаються працювати над слабкими сторонами. Вони спеціально вигадують завдання, які спочатку лякають навіть самих. Без виклику та подолання труднощів немає розвитку. Киньте всі сили на досягнення поставленої мети. Примітно, що найчастіше експерти вважають за краще тренуватися наодинці із собою. Найбільші гравці у командні види спорту присвячують поодиноким тренуванням до 70% часу. Шукайте зворотний зв'язок і не бійтеся критики. Успішну людину набагато більше цікавить, що вона зробила не так, адже це дає їй можливість для розвитку. Аналізуйте ітерації та повторюйте, повторюйте, повторюйте. Чим більше часу ви присвятите усвідомленій практиці, тим частіше ви відчуватимете стан потоку, описаний психологом Міхаєм Чиксентміхаї. Головне – ввести цей метод у звичку і суворо дотримуватися одного разу встановленої рутини. Найскладніша частина будь-якої справи – розпочати. Дисципліна допомагає уникнути цієї перешкоди. Якщо ви вирішили тренуватися щодня з 3 до 4, то через якийсь час вам не знадобиться змушувати себе приступати до занять. Все відбуватиметься само собою. Ціль. Відчуття, що ваша робота має соціальне значення, дуже зміцнює пристрасть. Підтримувати інтерес без мети протягом справді тривалого часу практично неможливо. А мета завжди так чи інакше пов'язана з оточуючими вас людьми. Отже, важливо як отримувати від роботи особисте задоволення, а й розуміти, як вона впливає життя оточуючих чи дає їм щось цінне і потрібне. Зазвичай ми знаходимо мету в наступному порядку. Приступаємо до заняття, виходячи з власного інтересу. Потім вчимося самодисципліни і активно практикуємося, і лише потім розуміємо головну мету своєї роботи з точки зору цінності для оточуючих. Кожен із нас відносить свою роботу до однієї з наступних категорій: власна робота, як невід'ємна умова життя, кар'єра, поточна робота – лише ступінь на шляху до іншої діяльності. Покликання – робота – одна з найважливіших складових у житті. Ті, хто сприймають роботу як покликання, набагато стійкіші у своїх заняттях і досягають кращих результатів, ніж ті, хто вважають, що працюють лише заради зарплати чи будують кар'єру. Люди здатні сказати «моя робота робить світ кращим», набагато щасливіші і задоволені життям. Будь-яке заняття може бути роботою, кар'єрою чи покликанням. Порівняйте відповіді будівельників на запитання, що ви робите. Кладу цеглини, будую церкву, підводжу храм Божий. Багато людей переживають, що не можуть знайти свого покликання. Але покликання не річ, яка існує сама по собі і яку можна раптово знайти. Зате його можна розвинути, виявивши та зміцнивши інтерес до своєї діяльності або знайшовши більш глобальну мету.
Прибиральниця в лікарні може вважати, що моя підлога, вона дбає не лише про хворих, а й про їхні сім'ї, а будівельник, що будує не просто дім, а Божий храм. Як знайти покликання та знайти мету з великої літери. Поміркуйте про те, як ваша робота вже робить світ кращим. Знайдіть нехай і не найреволюційніший, але посильний спосіб змінити свою роботу так, щоб вона краще відповідала вашим цінностям. Знайдіть рольову модель та надихніться його прикладом. Віра. Віра допомагає нам рухатися далі за хвилини розпачу та сумнівів. Невдачі неминучі, з ними стикається будь-яка, навіть найуспішніша і наймудріша людина. Різниця лише у тому, як на них реагувати. Так звані оптимісти шукають тимчасові та конкретні причини невдачі, тоді як песимісти схильні генералізувати проблеми та їхнє походження. Якщо ви не встигаєте закінчити роботу в строк, то можете подумати, що цього разу ви надто багато на себе взяли і в майбутньому треба реалістичніше оцінювати терміни та сили, а можете сказати собі, що ви просто лузер. Когнітивно-поведінкова терапія допомагає лікувати депресію та інші психологічні захворювання за допомогою розвитку у пацієнта здатності більш об'єктивно та здорово мислити. Незважаючи на всі дитячі травми, ми можемо навчитися помічати нездорові думки і переформатувати їх. Інтерпретувати реальність і реагувати на неї в оптимістичному ключі – така ж навичка, як усі інші, цілком можна навчитися. Так само важлива і загальна установка в розвитку. Усі люди поділяються на два типи. Перші вважають, що людина може змінитися, і якщо дати їй можливості та підтримку, якщо вона прикладатиме достатню кількість зусиль і вірити, що все вийде, то вона справді може стати розумнішою у найзагальнішому сенсі. Другі вважають, що навчитися можна конкретним навичкам, кататися на велосипеді, укладати угоди, але здатності набувати цих навичок, тобто таланту, не навчиш. Коли таку людину неминуче, як і всіх, осягає невдача, вона здатна повністю її демотивувати. Будь-яку купину він сприймає як доказ своєї неспроможності. Людина ж із установкою на зріст вирішить, що при належному старанні наступного разу або за кілька разів все вийде. Як навчитися вірити у краще і розвинути в собі установку на зріст? Перегляньте свої уявлення про розум і талант. Намагайтеся пояснювати собі світ у оптимістичному ключі. Щоразу, коли почуєте знайомі слова «все тому, що ти ні на що не годишся», зупиніться і подумайте, як ще можна інтерпретувати ситуацію, що склалася. Якщо ви помічаєте, що за кожної невдачі починаєте лаяти себе у загальних висловлюваннях, автор наполегливо радить сходити до психолога. Просіть допомоги. Намагайтеся знайти вчителя або наставника, який буде щиро зацікавлений у вашому зростанні і зможе підправити курс дій, коли ви втратите здатність мислити об'єктивно.
Як розвинути твердість характеру? Будучи матір'ю двох дітей, шкільним учителем і дослідником, Ангела Дакворт дотримується думки, що батьки не повинні вибирати одну сторону – бути м'якими і підтримуючими або строгими і вимогливими. Ці дві іпостасі можна поєднувати. Мудрі батьки піклуються про інтереси своєї дитини та її психологічний стан. Проте вони не вважають, що дитина краще за них знає, чим і коли їй займатися, скільки працювати і коли можна вийти з гри. Вони розуміють, що дитині потрібні любов, підтримка, межі, дисципліна і свобода. Лише за умови дотримання всіх цих умов вона зможе по-справжньому реалізувати свій потенціал. Їхній авторитет базується на знаннях та мудрості, а не на силі та владі. По-справжньому заразливий лише особистий приклад. Більшість успішних людей спочатку повторюють своїх батьків, а потім і змагаються з ними. Навіть якщо з точки зору психології ви мудрий батько, ваші діти можуть не набути твердості характеру, тому що ви самі не вмієте наполегливо і наполегливо досягати довгострокових цілей. Завжди починайте з себе. Подумайте, чи є у вас ієрархія цілей, у чому ви бачите своє покликання тощо. Якщо ви відчуваєте, що прихильність до довгострокових цілей не найсильніша ваша риса, знайдіть дитині хорошого наставника. Автор стверджує, що як тільки ваша дитина досить підросте, її обов'язково потрібно записати до гуртка чи секції поза шкільною програмою. Діти молодших і середніх класів повинні займатися як мінімум однією додатковою активністю за інтересами, а до старшокласників варто пред'являти ще й умову – не менше ніж рік на кожну активність. Вони повинні навчитися помічати і переживати різні патерни поведінки, свої та чужі, долати невдачі, розвивати навички від сезону до сезону. Практика підтримки однієї і тієї активності як вимагає твердості характеру, а й вибудовує її. Анжела Дакворт наводить як приклад правило «одна складна річ», яким вона користується у своїй сім'ї. Згідно з цим правилом, кожен член сім'ї, включаючи батьків, повинен займатися як мінімум однією складною активністю, яка потребує щоденної практики. Ангела займається дослідженнями та практикує йогу. Її чоловік щодня розвиває свої навички у будівельному бізнесі, а ще займається бігом. Їхня дочка, як одна складна річ, обрала гру на фортепіано, а до цього вона кілька років займалася балетом. Кинути поточне заняття і переключитися на щось інше можна, але за умови, що людина завершила розпочатий цикл. Скажімо, закінчився балетний рік чи кількість оплачених занять із фортепіано. Усі зобов'язання мають бути дотримані та доведені до кінця. Не можна кинути заняття лише тому, що вчора на тебе накричав учитель, чи ти хочеш повеселитися з подружками, але треба йти спати, бо завтра вранці репетиція. Але найголовніше – людина, неважливо, доросла чи ні, сама робить вибір, на що витрачати свій час.
Якщо батьки насильно змушуватимуть дітей займатися нецікавими їм речами, про виховання твердості характеру може бути мови. Єдине, що можна виховати в такий спосіб – вміння підкорятися. Також у розвитку твердості характеру величезну роль навколишнє середовище та культура, до якої ви приєднуєтеся або дозволяєте приєднатися до своєї дитини. Якщо ж ви начальник і хочете, щоб ваші співробітники мали твердість характеру, почніть з культури в організації, і люди підтягнуться. Культура формує нашу особистість. З часом і у правильних умовах норми та цінності групи стають нашими власними. Ми присвоюємо їх та транслюємо далі. Як і в будь-якій справі, починайте з себе. 10 найкращих думок на одній сторінці. Життєвий успіх великою мірою залежить від твердості характеру, з якою завзятістю і наполегливістю ми досягаємо довгострокових цілей. Талант і природні здібності грають значно меншу роль. 2. Справжня майстерність – талант ікс зусилля, а великі здобутки – майстерність ікс зусилля. Як очевидно з формули, на відміну таланту, зусилля фігурують у рівнянні двічі. 3. Знайти своє покликання, знайти і утримати пристрасть до справи допоможе ієрархія цілей. Цілі бувають трьох рівнів. Найвища мета у кожному аспекті життя може бути лише одна. 2. Середня мета відповідає на проміжне питання «навіщо?». 3. Нижча мета – завдання, вирішення якої просува вас до досягнення середньої мети. Ієрархія цілей становить життєву філософію, яка надає сенсу всім діям людини. 4. Твердість характеру включає 4 компоненти – інтерес, практику, ціль і віру. 5. Інтерес не народжується сам собою. Його потрібно активно шукати, розвивати та присвоювати. 6. Метод усвідомленої практики має на увазі виявлення одного аспекту, над яким вам хотілося попрацювати в даний момент, зосереджену увагу до своїх дій, а також отримання зворотного зв'язку від значущих для вас людей. Глобальна мета завжди пов'язана з оточуючими людьми. Позначивши, як ваша робота робить життя інших кращим, ви зрозумієте, в чому полягає ваше покликання. 8. Віра у свої сили та встановлення на розвиток допоможуть пережити складні часи. Якщо ви усвідомлюєте, що батьки та або суспільство прищепили вам песимістичний погляд на світ, зверніться до когнітивного психолога, він допоможе переформатувати звичний перебіг думок. 9. Твердість характеру можна розвинути самостійно, зсередини назовні. Розвивайте та поглиблюйте свої інтереси. Практикуйтесь свідомо, ставте масштабні цілі, намагайтеся перевершити себе. Навчіться оптимістично дивитись на світ і сприймати труднощі як можливості, а не як крах будь-якого починання. 10. Можна звернутися по допомогу інших і розвинути твердість характеру ззовні. Батьки, вчителі, коучі, тренери, наставники, начальники, друзі. Всі ці люди підтримають у скрутну хвилину і мотивують не здаватися, коли опускаються руки. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.